Таке під знаком питання. О, тут гарно все є. Тут теж гарно все є. О, тут теж файно є. Тут є. Тут під знаком питання. Ну є щось, судинки є, але... Коротше, відкладу його сюди на бочок. І тут є, але вже яйця трошки прохололо, провітрилося. Все. З цих яєць всіх, що ото перебрав, одне якесь темне, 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 темне повністю. І інше умерло. Я думаю, що завмер зародок всередині. Все. Два яєчка, які відбраковую. Я думаю, що то нормально. Все. Дякую вам за увагу.